Чуєте, ну це прям знахідка. Ну от реальна знахідка, тому що цих машин взагалі продається одиниці. Навіть зайти зараз на авторія, подивитися, і ви побачите, що їх в продажу немає. Але цей автомобіль є в Луцьку. Подивіться, це у нас Renault Talisman, шістнадцятий рік. Він в нас в седані і в максимальній комплектації Ініціалі. Максимальна оптика, бачите, в нього. Е, Дістрончик є, парктроніки, максимальні диски дев'ятнадцять, один і шість дизель, автомат сто вісімнадцять кіловат, сімнадцять тисяч п'ятсот коштує цей автомобіль, складання дзеркал, безключовий доступ, повністю шкіряний салон з вентиляцією, з підігрівом сидінь, максимальна магнітола, коробочка у нас тут є Д Ц, дістрончик, це все є, тонування, хром. І ось отак от виглядає задня частина. Парктроніки триста шістдесят, камера є. Ні, ну реально кру- крутий автомобіль. Ось такі ковши, підтримка колін. Ну такі жирнючі, жирнючі. Як вам, а?